Розглянь картинку. Як ти гадаєш, яка пора року на ній зображена? Це осінь. Осінь лісом походила, все навкруг позолотила. Давай пограємо в гру, яка називається "Поясни чому". Уважно роздивись картинку і скажи, чому, на твою думку, це відбувається. Наприклад, листя облітає чому? Тому що прийшла осінь. Чому дівчинка під парасолькою? Тому що іде дощ. Чому дівчатка у гумових чоботях? Тому що калюжі. Чому хлопчик в шапці та курточці? Тому що холодно. Чому хитаються дерева? Тому що дме вітер. До зустрічі! Пограємо ще.